Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. На сьогодні вітрисько. Вчора тільки листя повигрібала все. З газону звідсіля думала, покосю траву. Ага. Сьогодні зранку таке вітрисько, знову повно листя. Так що ну, побачу, може так і покосю, бо треба вже скосити. Посадила собі ось тут квіти біля доріжки. Зробила ось такий бордюр, лаванду і спірейку. Ось так один кущ лаванди, один спірей чередується. Думаю, буде гарно. Потім, можливо, і тут так зроблю з цієї сторони також. На сонці прямо жарко-жарко, на небі не хмариночки. Дуже вітер сьогодні. Постелила покривальце, цеглинками приклала, щоб не здувало. На, на. Бери, бери, мазун. Прийшов уже, сів, показує мені, щоб я йому покривальце сюди перенесла. Мазунчик. Гризи, гризи. Добре, що вчора було так тихо, спокійно. То тут позгрібала листя. Ось там під горіхом то взагалі було повно. Цілий день вивозила з цієї сторони. Ще треба горіхи позбирати, бо повідкидувала на кучі тут і там одна куча. Пофарбувала вчора лавку в білий колір. Ще ось цей шифер треба звідсіля забрати, перенести в друге місце. Висаджувала ще сюди деякі рослини. Ось цей от ряд порічок треба звідсіля пересадити. Я один кущ вже пересадила, бо мені треба було, ось тут посадила таку низькорослу форзицію. Тут буде в мене спірея. Вона великим таким кущом росте, не пам'ятаю, як називається, але я буду її стригти. Там ззаді тимчасово посадила от свидину. І ось тут посадила один кущ, буде гарно рости. Я його буду ось так стригти. Ось там хочу посадити калину ззаді. Ну і тут ще дещо подосаджую. Посадила сюди також гібіскус ще один. Я його потім вище ще піднімлю, обстрижу, щоб був трохи вищий штамб. І один буде тут, один з цієї сторони. Оріх, напевно, скоріше всього, спиляємо, уже все з нього обсипалось, прийдеться його спиляти. Він все одно не дуже хороший, то, напевно, його приберемо. Мені подобалось тільки те, що він влітку закриває ось ці всі <laughs> Кучі з травою, ну, але нічого, тут засадиться новими рослинами, потім підніметься, буде гарно. Ну і тут ще треба багато досаджувати. Замовила вчора собі троянди. От. Гарні такі сорти. Скоро вишлють. Бачу, може зараз візьмуся. Хочу викопати ще буряк. Треба полити полуницю цю. Навозила ще трошки туди землі. Такої зрібала листя, то знизу така земля вже з листячком. Грязна така земелька, то сюди її перевезла. От. Тут позносила трохи оці поддони, поскладала. Трохи всілося листя, бо вчора прямо так було зверхом. Якраз з того горіха все сюди помістилося. Добре, що трохи сідає, треба його полити. Це треба шлангу тягнути, щоб воно добре всілося, бо ще листя багато. Сережа сьогодні з роботи прийде раніше, та й буде перевозити вже ось ці далі дрова, бо треба перевезти, щоб не стояли тут. Дощів у нас нема, але <laughs> все може бути, піде дощ, та будуть киснути, то треба їх звідси перевезти. Добре, що вітер туди, то листя з тих горіхів туди поздувало все, дує сюди, бо тут я позгрібала все більш-менш чисто. Що, мазунчик, ти вже прийшов сюди? Хвостик малий. Трави мої мотиляються. Хай вони зараз не дуже гарний вигляд мають. Вже весною як посходять, на слідуючий рік буде краса. Можливо, деякі звідти пересадю собі сюди новий садочок, що треба ці доски звідси забрати також. Хочу, щоб Сережа мені з них поробив такі от такі о короба. Також поставити на туї скрізь. Бо так, Цезар начебто нічого не робить, але не завжди бачиш, щоб не обгадював чи Цезар, чи коти, бо вони ж будуть, вони ж маленькі, зараз моментально всі повисихають. Ну, тут чисто, слава Богу, я ж кажу, повигрібала. Це я цеглинки собі кладу, так як я намічую десь садити якісь кущі, то я собі на те місце кладу цеглинку, от, щоб потім знати вже точно.
Сюди хочу купити тую Брабант, дивилася в когось на каналі, не пам'ятаю. З неї дуже гарний, ну, такий шарик стригти. Вона просто не так розвалюється. І такий гарний з неї також можна стригти шарик. То планую сюди от таку. У мене брабантів зовсім нема, то ще треба десь придбати маленьку собі. Ну, тут ще поки не знаю, що робити на цьому місці, де горіх. Планую посадити ось тут, напевно, троянди. Не знаю, як вони будуть зростати, чи після горіха, як вони будуть рости. Ну, такі у мене плани.
Все, з буряком справилася, почистила його сразу. Ось так залишу до вечора, хай на сонечку трошки підсушиться. Ну, хоча він і не вологий, бо засуха така в нас, але все одно хай трошечки просушиться. Такі, які кращі повідбирала. Не сильно він здоровий в цьому році, ну, але великий мені не потрібний. Все одно потім, як вариш його, то треба розрізати напополам, щоб швидше варився. А тут повідбирала який ось мілкий, такий в'ялий. От. Віддам сусідам для курей. Ще гичка яка зелена. Кури будуть, я думаю, задоволені дуже. А той хай поки підсушиться, вечором вже його зберу. Зварила бурячок, вже натерла, добавила туди часничок, сіль, перчик. Зараз ще добавлю майонез. Це домашній, ми робимо самі. От. Десь сьогодні у нас салатик такий. Швиденько бурячок зварився. Сережа в мене дуже любить такий бурячок з часничком. Ось така от смакота буде.
Скосила скрізь травичку, заодно і листя позбиралося. Так що кругом майже порядок. Гарненько, коли скосана травичка, чисто. А листя потім де-не-де залишилось, позмітаю, завтра та й все, буде тихо. Йдемо з Цезаром гуляти, вже ходить хвостиком ззаді. Да, Мазюн? Йдемо гуляти. Кажи всім дякуємо за перегляди, за лайки, за коментарі. Да, Цезар? Бажаємо вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.